Останній урок нашого курсу присвячено створенню блогу. У блозі можна розмістити план роботи над курсом чи проектом, організувати обговорення та групову роботу учнів. Зручно, що записи можна розміщувати за вказаним розкладом. Тоді як навчальні матеріали є певною незмінною та універсальною складовою ресурсів онлайнового середовища вчителя, блог дозволяє модифікувати викладання теми, пристосовуючись до конкретного класу чи індивідуальних учнів. Отже, додаємо до сайту нову сторінку, вказуючи при цьому, що її типом є блог. А можна заповнити основні параметри сторінки, тобто її назва. Наприклад, назвемо її блог курсу. І вкажемо, що тип цієї сторінки нехай буде, скажімо, short header. Наступний етап: можна змінити інформацію про автора курсу замість цього стандартного тексту. Скажімо, виділяючи цей текст, я його витираю і додаю свій. Також можна перейменувати розділи архіви та категорії. Ці розділи будуть наповнюватись автоматично у процесі роботи над блогом. Отже, почнемо створювати новий допис. Клацаю кнопочка «Нова запись», і відповідно з'являється можливість редагувати цей запис. Робота з наповнення запису відбувається аналогічно до наповнення інших сторінок на Weebly.com. Тобто ми перетягуємо елементи на сторінку і наповнюємо їх вмістом. Особливим для блогу є тільки елемент «Читати далі», який дозволяє розділити текст допису на дві частинки. Перша буде доступна зразу, а друга після клацання відповідної кнопки. Отже, перетягую текстовий напис, наприклад, на область сторінки, клацаю і змінюю її вміст. Далі можна налаштувати параметри цього допису, клацаючи кнопочку «Параметри записі». Можна переглянути ті можливості, котрі тут пропонуються. Отже, по-перше, ми можемо налаштувати, коли публікувати цей допис. Безпосередньо зараз чи, скажімо, за певним розкладом. Можна налаштувати публікацію в дещо пізніший період часу або, навпаки, у дещо раніший. В моєму випадку я хочу публікувати це негайно. Коментарі. Відкриті коментарі, закриті коментарі, чи перед тим, як публікувати коментар, буде відбуватися перевірка. Поки що я поставлю цей варіант у відкриті коментарі. І категорії або теги, котрі дозволяють описати тематику допису. Наприклад, додаю категорію Онлайнове середовище вчителя. Звертаю увагу, після публікації ці категорії будуть відображатися в ось цій області сторіночки. Параметри ми налаштували і можемо зберігати цей запис. Після клацання кнопочки «Записати» відбувається публікація допису. Але річ у тому, що поки що наш сайт не був повторно опублікований в мережі інтернет. А от, власне кажучи, після того, як ми повторно опублікуємо сайт, можна буде переглянути наш блог і прокоментувати його. Отже, після публікації сайту спробуємо переглянути утворений блог. У головному меню переходжу до блогу свого курсу. Бачу той допис, котрий я створювала щойно, і я маю можливість додати коментарі. Переглянемо форму додавання коментаря. Необхідно вказати ім'я відвідувача, електронну скриньку та веб-сайт. Як бачимо, цей параметр є не обов'язковим. І, власне кажучи, коментар до того допису, котрий ми хочемо додати. Отже, в область коментарів додаю коментар і можна вказати, чи сповіщати про коментарі до цього запису. Цей прапорець я поки що не ставлю і клацаю «Відправити». Бачимо, що передусім у мене з'явився один коментар і текст цього коментаря. Подивимося, яким чином цю інформацію може побачити автор нашого сайту. Отже, переходжу знову до редактора і за кнопочкою «Коментарі» можна переглянути інформацію про те, хто і як коментує наш сайт. Якщо ми побачимо, що, наприклад, публікується багато спаму, то ми можемо заблокувати певного відправника, видаляти його коментарі чи навпаки схвалювати їх, якщо була ввімкнена попередня модерація. Власне кажучи, ці параметри можна налаштовувати також у параметрах блогу, котрі відкриваються відповідною кнопкою. Ми можемо налаштувати кількість записів на сторінці, дозволити публікацію за допомогою облікових записів Facebook та Twitter. Також ми можемо увімкнути чи вимкнути бічну панель блогу та налаштувати параметри коментарів, тобто чи використовувати систему за умовчанням, чи якусь іншу, чи відкритий чи закритий статус коментарів за умовчанням до нових дописів, чи є необхідність закривати коментування допису через певну кількість часу, чи захищати коментування за допомогою капчі, чи виконувати модерування до записів, відповідно, вибірково, чи взагалі його не використовувати, і чи надсилати сповіщення про нові коментарі на певну електронну скриньку.
Також інформація про коментування нашого сайту буде доступна, коли ми вийдемо з режиму редактора, наприклад, ось таким чином, і переглянемо загальну статистику сайту. Власне кажучи, серед кнопок, котрі відповідають за статистику, окрім даних форм, котрі ми вже розглядали, можна розглянути коментарі блогу, які, відповідно, теж тут відображаються. Таким чином, ми з вами створили онлайнове середовище вчителя, в якому викладені навчальні матеріали різного типу, забезпечено можливість зворотнього зв'язку через коментарі, опитування та тести. Учні можуть надіслати свою роботу у вигляді файлів, а вчитель може організувати проектну діяльність засобами блогу, розміщуючи записи за певним розкладом. Завдяки тому, що використовувалися інструменти платформи Weebly.com, загальний вигляд створеного сайту є достатньо сучасним та привабливим, а вчителю просто його наповнювати інформацією.